Карта суду. Якщо вона випала, а у вас на цей момент немає ніяких судових справ, процесів, то це шанс. Шанс, він випадає в житті тільки раз. Ну, можна так сказати. Це е, буде яка-то можливість, якою потрібно е, скористатися, не затримуватися з рішенням і навіть, можливо, і ризикнути. Тому що це чудова можливість. Ще це для мене як воскресіння. Воскресіння і восстановлення, наприклад, перевернута карта говорить ремонту, розбитий телевізор або зломана машина не підлягає. Все, неможливо восстановленню. Так, можливо. Друге життя. Зараз я вам покажу такий триплет. Значить, карта смерті, десятка мечів і карта суду. Це професія людини. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Така для вас загадка. Хто ця людина по життю? Чим займається? Добре? Записуйтесь на курси. Через два тижні буде навчання. Багато нового і цікавого про Таро.